Їхали на електросамокаті, а після опинились під колесами автомобіля. У суботу, вісімнадцятого травня, на вулиці Новодворівській трапилась автопригода. дванадцятирічні дівчата на електросамокаті в'їхали в автівку, яка рухалась їм назустріч.
Слідчий встановив, що дванадцятирічна рівнянка їхала на електросамокаті «Ауді» разом із пасажиркою, дванадцятирічною жителькою села Ільпінь. Виїжджаючи з другорядної дороги, в'їхала в автомобіль «Hyundai» під керуванням тридцятирічного жителя обласного центру, який рухався по головній дорозі. На щастя, обидві дівчинки попередньо отримали незначні тілесні ушкодження. Слідчі за цим фактом проводять перевірку. Водій легковика був тверезий.
Відтак на місце події відразу виїхали дві медичні бригади. Розповідають, одна з дівчат продовжила лежати на проїзній частині. На щастя, була в свідомості.
Вона була в свідомості, скаржилася на головну біль, біль в шийному та поперековому відділі хребта. Інших показників, які би були відхилені від норми, не виявили. Було їй надано допомогу, накладено шийний комір, укладено на довгу транспортувальну дошку із діагнозом черепно-мозкова травма, підозра на забій шийного та поперекового відділу хребта.
Інша ж дванадцятирічна дівчина також зазнала низку травм.
Виявили в неї теж підозра на черепно-мозкову травму, забій ліктя і перелом, підозра на перелом кісток носа і носову кровотечу. Теж їй надали допомогу, шийний комір, визначили всі показники.
Постраждалих госпіталізували до Рівненської обласної дитячої лікарні. Станом на зараз життю неповнолітніх нічого не загрожує. Як зазначають медики, їхній стан цілком стабільний. Відтак вже сьогодні, двадцятого травня, їх виписали з лікарні. Правоохоронці ж вкотре нагадують не забувати про правила дорожнього руху, дотримуватись їх, а також бути вкрай обачним під час поїздок на електросамокатах.
Правоохоронці ж наголошують і кермувальникам самокатів, і батькам бути обережними на дорогах. Варто їздити ними у нелюдних місцях та не на проїзній частині.
Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.